Залишилося трохи більше тижня до початку нового навчального року. Тож п'ятсот сорок один заклад загальної середньої освіти Житомирщини активно готується зустріти своїх учнів.
Для того, щоб з'ясувати і вже точно знати, які заклади відкриються, розпочнуть роботу, працюють щорічні комісії. Ці комісії створюються на базі кожного департаменту, кожного з відділу, управління, територіальних громад. І з двадцять другого року ці комісії мають трошечки інший формат.
Окрім спеціалістів, які традиційно перевіряли готовність закладів освіти до нового навчального року, до складу комісії також доєднались представники поліції та Де Ес Ен Ес.
Безпека – це передусім, і ми тут можемо похвалитися, що кожен заклад освіти у нас має укриття і можливість працювати в очному або змішаному форматі. І з двадцять другого року робота з укриттями не завершується для нас. Це пов'язано з тим, що умови, в яких перебувають діти, мають бути покращені.
Цьогоріч на Житомирщині будують три нові укриття при навчальних закладах. Одне з них у Іршанську, ще два – в обласному центрі. Окрім того, у шістдесяти одному ліцеї Житомирщини реалізовують проєкт спеціалісти з освітньої безпеки.
Вони не просто спостерігають за порядком, от як деякі їх сприймають, вони насправді і вчать дітей, і допомагають дітям. І дуже часто, насправді, якщо виникають певні ось такі неоднозначні ситуації, їх бодікамери спасають тим, що вони записують, і навіть батьки іноді бачать реальну картину подій.
Цьогоріч онлайн-уроки проводитимуть лише у ліцеї номер чотири міста Житомира. А діти, які перебувають за кордоном, можуть обрати індивідуальне, сімейне чи екстернатне навчання навіть у класах, де немає дистанційки.
Вони все одно можуть навчатися навіть в тій школі, де вони вчилися до війни, з тими педагогами, підтримувати зв'язок зі своїм класом. Для нас дуже важливо, щоб діти поверталися, щоб вони мали максимально комфортні умови для навчання, не втрачали зв'язок, вивчали історію України, ну просто були ближче до нас і очікуємо, що вони обов'язково повернуться.
Підвіз учнів до навчальних закладів області – одна з ключових задач Департаменту освіти і науки Житомирської О В А, розповідає Злата Безкоровайна. Саме тому автопарк активно поповнюють новими автобусами.
Ми закупили вже двадцять сім шкільних автобусів. В травні місяці вони поїхали до закладів освіти. І е, у нас вивільнився залишок, ще один автобус. Ми очікуємо, що ось буквально за місяць зможе поїхати для того, щоб підвозити діток Черняхівської територіальної громади.
Також важливим питанням є забезпечення підручниками. Цьогоріч формат доставки змінився. Якщо раніше поставки книг надходили на обласну базу, тепер видавництво розвозить їх по школах самостійно.
У нас трошечки відпускна кампанія збила розуміння того, як правильно організувати всю цю історію, але люди повиходили, всі на зв'язку, всі вже більш-менш розуміють, що потрібно очікувати, і буквально по тридцять, по сорок тисяч підручників в тиждень доставляється. Ну, і ми розраховуємо, що до першого вересня вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків підручників вже отримають свого кінцевого споживача.
У новому навчальному році запровадять зміни у викладанні захисту України. В області створили навчальні осередки, що матимуть декілька спеціально облаштованих кабінетів. Там учні старших класів зможуть поглиблено вивчати предмет.